Як вам відомо, цифрові технології дуже стрімко увірвалися в наше життя. Зараз вони є усюди. Різноманітні електронні пристрої, комп'ютери, смартфони, медичне обладнання, транспорт та багато іншого.
Усе, що має електронну складову, повинно працювати на якомусь програмному забезпеченні. Саме тому я вибрав 121 спеціальність та вирішив стати кваліфікованим фахівцем цієї галузі.
Якщо ви задаєтесь питанням, чому я повинен обрати саме НТУ "ХПІ", то я вам відповім, що саме цей університет є одним з найкращих в нашій країні.
Він посідає третє місце серед українських ЗВО і перше місце серед технічних вузів України. За всеукраїнськими показниками, випускники НТУ "ХПІ" особливо потрібні на українському ринку праці.
Оскільки основні спеціальності політеху лежать в основі виробничої складової економіки усієї України. Саме НТУ "ХПІ" має найбільші міжнародні відносини майже з 25 країнами світу, що відкриває широкі можливості для навчання за кордоном та стажування в міжнародних організаціях.
Перед вступом до НТУ "ХПІ" я детально вивчив та ознайомився з усіма кафедрами, зв'язаними з програмуванням. Тому можу впевнено сказати, чому я вибрав саме цю кафедру. Мене здивувало те,
Які величезні можливості дає студентам кафедра ПІІТУ? По-перше, інноваційний кампус. Я думаю, вже кожен чув про цей величезний та крутезний проект, але все одно про нього трішки розкажу. Інноваційний кампус – це грандіозний проект, серцем якого є унікальна освітня програма, розроблена командою українських IT-фахівців у співпраці з НТУ "ХПІ". В основі і навчальний фреймворк компанії Apple, Challenge-Based Learning, а також технологія Peer-to-Peer, яка дозволяє студенту
Стати активним носієм знань замість викладача. Цікавим навчальний процес робить гейміфікація, а унікальним – можливість обирати траєкторію навчання та змінювати її. Також можу додати те, що саме у кампусі
Ти потрапляєш у реальне робоче середовище, яке загартовує тебе та готує до несприятливих умов і нереальних задач. Тому кампус – це портал в абсолютно новий спосіб навчання, де все залежить тільки від тебе та твого ентузіазму. А по-друге,
Кафедра ПІІТУ дає можливість навчатися за кордоном. Якщо ти добре знаєш англійську та німецьку мови, ти можеш продовжити своє навчання в німецькому університеті у місті Ахен та отримати подвійний диплом, який допоможе тобі у майбутньому влаштуватися у міжнародну ІТ-компанію.
І наостанок, я провчився в НТУ "ХПІ" на кафедрі ПІІТУ за 121 спеціальністю вже майже півтора роки і з впевненістю можу сказати, що викладачі цієї кафедри
справжні професіонали свого діла. Бо я ще не зустрічав викладачів, які можуть так зрозуміло та майстерно дати такий досить складний матеріал.
Якщо ти закінчив 11 клас, завжди мріяв стати кваліфікованим фахівцем в цій галузі, якщо ти захоплюєшся програмуванням чи, може, шукаєш університет для майбутнього навчання.
Я впевнено можу тобі порекомендувати 121 спеціальність, кафедру ПІІТУ НТУ ХПІ.